Ну дуже атмосферне місце сили, яке надає крила. Відтепер до Провансу рукою подати. Складно уявити, що кілька років тому це був звичайнісінький город з картоплею. Але минулого літа пані Оксана перетворила його на справжній лавандовий рай. Це молоде лавандове поле вже охрестили лаванда Свей, що в перекладі означає лавандова стежка. Та не лавандою єдиною. Лаванда Свей – це не лишень про лавандове поле, а й про неперевершені локації, які перетворюють його на справжнісінький Прованс. А нас гостинно зустрічає господиня лавандового поля, щоб провести екскурсію атмосферними локаціями. Пані Оксано, вітаю вас. Дуже красива локація, прекрасна.
Добрий. Добрий день.
Пані Оксано, ми бачимо, що у вас тут із минулого року з'явилось дуже багато нових локацій. Покажете нам?
Так, звичайно, давайте пройдемо до першої.
Ходім.
Перша наша локація зупиночка, так, це такий у нас невеличка кухонька, можна так сказати, да, мила.
Так.
Тут можна ручки помити у нас. Ми такі створили більше для діток, щоб вони гралися, відпочивали та робили гарні світлини.
До слова, усі атмосферні локації лавандового поля – то креативні і шалені ідеї пані Оксани та справа золотих рук її чоловіка Тараса.
А це все робив власноруч мій чоловік. Таку знайшли в інтернеті задумку, але він дофантазував, доробив, і ось така гарна у нас вийшла локація.
Ваш незмінний помічник завжди вас рятує, на підхваті завжди у вас, так?
Так, мій чоловік дуже терпляча людина. Він мені з усім допомагає, мене підтримує.
А родзинкою лавандового поля є біленький уквітчаний велосипед, який б'є всі рекорди із відвідування панянками в погоні за няшними світлинами у стилі Прованс. Тож прямуємо до нього. Пані Оксано, ми вже біля іншої локації. Який Прованс без велосипеда, традиційний такий гарний, біленький, ви його своїми ручками зробили.
Так, да.
Розкажіть про цю локацію.
Так, цей велосипед привезений з Полтавської області, <laughs> місто Лубни. Це взяла в батьків на горищі, взяли, да, покататися, перефарбували його в білий колір.
Покататися.
В стилі Провансу ми його і зробили. І далі значки показуються, да, напрямок наший, наших міст України.
Тобто це серце локації чи серце щось інше?
Я думаю, що це серце, тому що це була сама перша локація, яка створена на цьому полі.
А ми прямуємо до улюбленої локації юних відвідувачів лавандового поля – білосніжної атмосферної гойдалки. Пані Оксано, ви говорите, що велосипед є родзинкою, але, як на мене, то родзинкою є гойдалка, бо гойдалка – це Черга до неї завжди стоїть з відвідувачів, люди біжать, і дітки, і дорослі. І як створювали її?
Так, також ми її створювали так дуже швидко, можна навіть сказати. Лаванда вже в тому році почала квітнути. І тут, кажу, щось нам не вистачає серед поля. От хочеться щось таке поставити, щоб воно було гарно, гарно вписувалося в поле. І ще в нас поруч є дуб, да, який теж доповнює це все поле і гойдалку. І тому в інтернеті також побачила, згадала Карпати наші українські. І кажу, давайте будемо щось створювати. Ми собі намалювали, спроектували і почали встановлювати, фарбувати. Працював тато із чоловіком. Ну, я, звичайно, їм допомагала.
Давайте назвемо цю локацію «Місце сили».
Давайте.
Добре, це буде місце сили. Дивіться, гойдалка – це у нас місце сили, а родзинкою є велосипед, не забувайте.
Угу, так, да.
У самому серці лавандового поля приваблює своїм яскравим кольором ця рожева гламурна красуня. Пані Оксано, ще одна чарівна локація, така дівчача-дівчача, знаєте, як я її охрестила?
Стиль Барбі.
Вперед до мрії.
Вперед до мрії.
<laughs> А ви ще підскажете про неї?
А, так, я також дуже обожнюю цю локацію, тому що вона така дівчача чи дівчача, і так дівчатка дуже люблять в ній сідати і гратися, і навіть і фотографуються, приїжджають, да, дітки з мамами. А ми її назвали в стилі Барбі. Вона була білого кольору, а ми її пофарбували в рожевий.
Яка є історія? Де ви її взяли?
Це подарунок. На минулого року на відкриття лаванди наші куми зробили нам подарунок. Привезли нам прямо додому, заховали її від нас і в цей день подарували нам таку красу.
Зараз ми знаходимося під ще однією вже п'ятою локацією. Це така арка, ніби весільна. Я хочу довідатися, чи святкує тут весілля.
Так, в цьому році вже було одне весілля. Наречена приїжджала сюди, вони фотографувалися, робили пропозицію, хлопчик дівчинки робив, і влаштовували вже навіть гендер-паті, визначали, хлопчик чи дівчинка буде.
Ну, біля машини, мабуть, дівчинка.
<laughs> Ну, не знаю, секрет поки що.
Я бачу, що ви ще троянду плетучу посадили, тут буде така справжня арка з троянд.
Так. Дуже хочеться, да, щоб троянда заплела всю арку і така була вона захищена від сонечка.
Ну, тут неймовірний аромат і така аура, знаєте, кохання, такого благополуччя.
Так.
Прогулявшись лавандовим полем, надихавшись неймовірних квіткових ароматів, зручно вмощуємося у затінку дерев та за склянкою холодного лимонаду говоримо про реалізацію ідеї.
Від ідеї до реалізації саме таке, як я уявляла, але ж лавандочка ще молода, їй тільки два роки. Але в майбутньому, я думаю, з кожним роком вона буде більшою і більшою, насиченішою та ароматнішою. А всі ці локації, ідеї, які ми далі продовжуємо створювати, це все приходить згодом. От, наприклад, лягла я сьо-, лягли ми спати, да, утром я прокинулася, і в мене ідея. Хочу те. Наприклад, хожу, хожу собі щось роблю, десь у мене там прострелює ідея, і отак все з'являється дуже все спонтанно.
Оксана ділиться, що до улюбленої справи залюбки долучається уся велика родина. Від наймолодшої донечки красуні Соломійки. Мала теж від матусі успадкувала любов до квітів.
Насправді в нас працює вся родина від маленького до самого більшого. Да? Вони допомагають із самого початку, ми всі разом висаджували лаванду і доглядаємо всі разом. А насправді діткам моїм дуже подобається. Я ні разу від них не чула, що я щось не хочу робити, мені це не подобається. Вони навіть мене і називають.
Лаванда.
Сьогодні лавандове поле формують біля тисячі кущів різних сортів лаванди. Це і лаванда, і лавандіна, і якийсь новий цікавий сорт у рожевому кольорі. Усі мають різну форму квітки та різний період квітування.
Ну, якщо взяти цей кущик, да, цей ряд і кущик, це у нас англійська вузьколиста. Лавандочка така ніжного фіолетового кольору. Навпроти це лавандін Платіон Ніко. Він в ідеалі розростається вгору до метра, а в ширину до півтора метрів. Такі кущики досягають в майбутньому. Далі в нас там повністю вже частинка засаджена лавандіном, і там сорт у нас лавандін Платіон Ніко і лавандін Гроссо. Це два таких насичених, ароматних і високорослих кущі лаванди.
За скільки років чекати такий пік квітування лаванди, коли вже не буде видно стежечок?
Ну, я думаю, у нас це вже три-чотири роки. В наступному році, я думаю, стежки вже закриються.
І коли найкраще приїжджати на фотосесію? Коли...
Найкраще, да, все залежить, звичайно, від погоди. Лаванда починає квітнути з кінця червня, десь в двадцятих числах. Але такий пік цвітіння – це з першого липня і до кінця липня.
А на полі Лаванда Свей можна не лише робити незабутні світлини, а й придбати ось такий ароматний лавандовий букет. Лавандове поле Лаванда Свей – це дійсно та рукотворна краса, яка надає крила.